Страву голубці дуже люблю, а от процес приготування не дуже. Саме муторне заняття для мене – це парить капусту. То руки попечеш, то перепариш, то не допариш. Ну, буває таке. Я вам зараз покажу самий легкий спосіб, як зробити капусту рівномірно м'якою від верхнього листочка до самої серцевинки. Капустину поклала в морозилку на 2 дні, дістала і за ніч розморозила. Є варіанти з мікрохвильовкою, але саме така капустина не влазить туди, а у морозилку запросто. Як же гарно відділяються листочки, всі відм'якли рівномірно, не рвуться. Для мене цей спосіб ціла знахідка. Сорт капусти зимовий, цупкий. Ось тепер скільки житиму, лише в такий спосіб буду готувати капусту для голубців. Вага 2,5 кг після розморозки. На жаль, забула зважити попередньо. Погляньте, ну яка гарнота! Просто супер! Готую рис. 2 склянки 250 грамові. Добре промиваю водою. Даю трішки, хай вона потім стече. Наступне рис заливаю окропом і залишаю на 20 хвилин під кришкою. Він розбухає. Потім дістаю і даю трохи часу схолонути. 1 кг свинячого фаршу, нарізані 2 цибулини, спеції, паприка домашня, паприка магазинна, суміш перців, хмелі сунелі по одній чайній ложці, 1 столова ложка без гірки солі, 2 столові ложки соус томатний, 6 столових ложок оливкової олії. Туди ж і рис гарно вимішую. Сьогодні такий варіант, наступного разу буде інший. Листочки чималі, тож я їх розполовинюю. Колись мені здавалося, що голубці – це щось таке складне, але не святі горшки ліпили. Вчіться, молоді дівчатка, це вам знадобиться, бо шлях до серця чоловіка пролягає через шлунок, пам'ятайте. Процес загортання так само нескладний, щоправда, з молодою капустою працювати значно легше, але все так само запросто можна робити із зимовою. Моя невістка категорично відмовляється голубці готувати, але нічого, я навчу онучку, буде у мене шеф-кухар. Варіантів приготування голубців є сотні, тож обов'язково діліться своїми рецептами. В кожному куточку України є свої традиції, звички, так само смакові вподобання. Будь ласка, пишіть, як готують саме голубці у вас. Кручу, верчу трикутничками, прямокутничками. Добрячу купу накрутила. Капуста і фарш мої співпали чітко. Якщо вам це завелика порція, то ви її розполовиньте.
На дно каструлі викладаю шуманці і щільненько складаю голубці. Дуже дякую всім моїм підписникам і друзям, хто заходить у гості, залишає відгуки. Вони мені дуже важливі. Це дає наснагу. Я створюю на своїй сторінці теплу, затишну, домашню атмосферу. Пам'ятайте, завітавши, не плюйте в душу, будь ласка, я ж до вас з любов'ю і добром. Будьмо взаємними. Голубчики залишаю на заморозку. Це мені буде палочка-виручалочка, коли треба швидко, а готувати часу обмаль. Далі сметанковий соус. Домашній курячий жирок піде замість олії. Він такий пахущий. Дві натерті морквини підсмажую 4-5 хвилин і додаю сметану 300 грамів. Коли сметана закипіла, вливаю воду приблизно 800 мл. Далі спеції, сіль, куркума, бо вона дає дуже гарний жовтий колір. Заливаю голубці киплячим соусом і ставлю на тушкування, аж допоки капуста не стане м'якою. Щоправда, я люблю, щоб вона трішечки хрумкотіла. 1,5-2 години на мінімумі, капуста дуже цупка, зимовий сорт. Подаю із домашнім кетчупом.